Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бойовий льотчик та герой України Карая задає влучне питання до відповідальних людей, а ми його підтримуємо та закликаємо інших доєднатися. Скільки ще авіація має втратити повітряних суден, щоб військове політичне керівництво звернуло увагу на важливість укриття для маскування та часткового захисту абсолютно усіх повітряних суден на усіх без виключення аеродромах, запитує Карая. Телеграм-канал Зерада пише: Україна не може собі дозволити такі втрати в авіації внаслідок прильотів по аеродромам, пише Форбс. У виданні стверджують, що на землі за останні дев'ять місяців було вражено щонайменше п'ять літаків, у тому числі в Миргороді та Кривому Розі. Якщо еф шістнадцять «Міражі» теж базуватимуться на відкритих аеродромах неподалік фронту, вони будуть також вразливі, як радянська авіація, зазначають у Форбс. Хто зливає ворогу наші літаки? Кажуть, у Миргороді дрон-наводчик висів над аеродромом, і ніхто його не збив. В той же час деякі нові таємні аеродроми були атаковані ще до того, як були облаштовані, та очікували на літаки. Про них знало декілька людей, зокрема в Офісі президента. Розвідувальні безпілотники туди добратись не могли. От і робіть висновки самі. Експерт із авіації Анатолій Храпчинський заявив, що росіяни могли вразити макет або недіючі літаки, які стояли там впродовж тривалого часу під час атаки на аеродром в Миргороді. Є питання щодо можливого ураження літаків. Але це може бути або макет, або недіючі літаки, які стояли довгий час, або передислокували саме для тих рішень, щоб ворог міг цілити по макетах або уявних бойових цілях. Тому давайте не слухати російську пропаганду, яка буде зараз активно стрибати, і на радощах розповідати, що вони знищили вісімнадцять винищувачів, чи то вже еф шістнадцять, чи то еф тридцять п'ять, зауважив експерт в ефірі Радіо ен ве. За словами Храпчинського, російські окупанти кожного місяця б'ють по українських аеродромах, інфраструктурних об'єктах, які залучені до української авіації, а ми умудряємося не втрачати велику кількість такої техніки, на відміну від Росії. Давайте повернемось, наприклад, до статистики. За цей рік Росія втратила понад тридцять літаків. Як бачимо, втрату ворога набагато більше, і ми набагато краще захищаємо наші аеродроми, підкреслив експерт. Водночас колишній речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат наголосив, що удар справді був, та деякі втрати все ж таки є. Однак не зовсім ті, про які говорить ворог. За його словами, повітряні сили роблять усе, аби протидіяти ворогу, ввести його в оману, в тому числі за допомогою макетів та інших засобів. Усі так радіють новинам, коли українські сили оборони вражають на аеродромах окупанта рашистські літаки. Мінус один, два, три, а то і більше бортів окупанта більше ніколи не будуть бомбити українські міста. Ура!
А от коли ворог завдає удару, та що там казати, щоденно лупить по наших аеродромах, намагаючись знищити українську авіацію, та інколи досягає своєї цілі, ми готові розтерзати у соцмережах усіх і все. Я маю на увазі своїх командирів, що не змогли, не догледіли, написав він на своїй сторінці у Фейсбук. Ігнат наголосив, що аеродроми щодня під обстрілами, щодня під балістикою, очима ворожих дронів та постійних атак. За його словами, на місцях люди намагаються вберегти те, що є, і завдати удару у відповідь. І я не буду деталізувати, якими неймовірними зусиллями це робиться. Це війна. І, на жаль, не без втрат техніки. Це є стосовно ворожого удару по аеродрому Миргород. За поребріком шалено тішаться. Приписують у свої здобутки купу бортів Су двадцять сім. Нехай, так завжди. Не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. Удар був. Є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять. З початку вторгнення, додав колишній речник Пе Ес Зе Се У. Він зауважив, що повітряні сили роблять усе, щоб протидіяти ворогу, ввести його в оману, в тому числі за допомогою макетів та інших засобів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!